Ділюся з вами розумінням. Бог любить цей світ. Бог, Він його створив. І Бог дає нам події, які пов'язані з любов'ю. І Бог не міг не показати яскраві події про гріхопадіння людства. Хтось подумає, що Біблія – це книга ужасів, особливо на початку і в кінці. Але ні, Бог в Священному Писанні запечатав опис для того, як не потрібно робити. А щоб врятуватися, і щоб Бог дав любов нам. Перше, пояснюю, чому ми повертаємося до першого, допотопного і другого світу після потопу. Чому? Тому що допотопний світ Біблія чітко показує, що було совокуплення з ким попало, немає нормальних думок, мутації, і яким зараз кожен третій цим займається. Це веде до руйнування життя, як було з першим світом. Вони це робили і полюбили гріх, не тільки слово, а й справи, і тому Бог стер її з лиця землі і був потоп. Бог залишив тільки праведника Ноя, з якого був народжений і створений світ. Чоловік народжує, а дружина розпаковує. Друге. Після потопного світу народилися міста, народи, і вони мали розуміння і вибір покаятися і змінюватися. Бог дав вже їм час. Але другий світ, післяпотопний до двохтисячного року до нашої ери, через все розуміння слова, слова гріх, Содом і Гомора, два міста вертаються до допотопного світу і що роблять? Також совокупляються з, пов... з повною неповагою до свого тіла і знову гріх. Бог знову прийшов і винищив цього разу вогнем, винищив народ, але вже вибірково, бо все ж таки були праведники, як Ной. І Бог, Бог пообіцяв, що не нищитиме повністю світ вже, підписавши це гарною радугою, веселкою на небі, яка виходить під час дощу, як і при потопі. Третій світ – це уже наш час, він від народження Ісуса. У нас немає кентаврів, мінотаврів, але залишився блуд, гріх. Але різниця нашого часу і попереднього – це те, що у нас є також вибір покаяння чи ні. Але у нас є благодать, є час, щоб зупинитися. Кара може бути не відразу Божа, але час змін є, щоб не було як в перших двох святи, світ, світів, які були знищені, і треба звернути тоді увагу на гріх. Він є фактором знищення. І до чого я це все веду, що Біблія показує, що було, що є, що буде, що люди зберуть оружия, підуть проти Бога, і буде праведність Бога. Він знову прийде і все спалить всю землю і грішників.
Але праведники, які були як Ной чи Ісус, урятуються. Якщо ми підтверджуємо і науковці праведність Біблії, треба в неї вірити. Попереду є гієна огняна, є Царство Боже. Амінь.